Доброго дня усім. Дякую за можливість відвідати і оперативно зібратися одразу після закінчення повітряної тривоги. Сьогодні ми будемо говорити про Марію, про Марію Уласа Самчука, про новий, все, навіть не всеукраїнський, а вже міжнародний проєкт «Марія дев'яносто». Хто для нас е, такий Улас Самчук? Спитаєш кожного, і кожен дасть відповідь. Це постать, це особистість, це людина, яка не боялася говорити. І через дев'яносто років з його оповідання ми дізнаємося криваву правду тих подій, в яких жила Україна, в яких жив український народ. І проводимо певні паралелі щодо подій, які відбуваються сьогодні в Україні. Ми говоримо не лише про скорботні дати, бо двадцять другий — двадцять третій роки – це дев'яносто років фактично дев'яності роковини Голодомору. І зараз починається, почався, вже рік триває новий геноцид. І саме у словах видатних українських письменників ми бачимо ті паралелі, які відбувалися багато років тому, і робимо наша молодь, ми робимо свої оцінки тих подій і розуміємо, що історія таки вчить. двадцятого лютого ми вшановували сто вісімнадцяту річницю з дня народження Уласа Самчука. Ми говорили про, ми проводили різні заходи і, про, і говорили про його важливість як постаті взагалі для України і для української історії. І сьогодні ми говоримо про його роман «Марія». Цьогоріч йому виповнюється дев'яносто років з дня написання. Тому, власне, наш проєкт і називається «Марія дев'яносто». Він про колективізацію, він про Голодомор, він про правду, він про криваву правду, він про Україну. Власне, перед тим, як розпочати розповідь про сам проєкт, що дати зрозуміти, наскільки він є важливим не лише для Рівного, не лише для області, не лише, можливо, навіть для України, я хочу надати слово присутнім на сьогоднішньому заході і Хочу зазначити, що якщо ви будете мати в процесі питання, ви можете просто піднімати руку, і ми будемо вести діалог. Ми зможемо побачити пряму мову на екранах певних людей. І зараз я хочу запросити до слова, а перед тим хочу сказати одну фразу. Валентина Петрівна буде говорити, що ініціатором проведення цього проєкту, зрозуміло, є хто, <laughs> хто веде, то ініціатор, і ми вже посміялися на цю тему. Але сьогодні ми говоримо слово «ми». Ми всі є організаторами, ініціаторами цього проєкту, бо важливість Марії дев'яносто, вона надважлива. Це науковий прорив, це історичний прорив, це духовний прорив. І це той важливий момент, який дуже потребує кожен українець. Бо Марію Уласа Самчука будуть читати по всьому світу. А зараз я хочу надати слово заступнику голови обласної військової адміністрації Сергію Сергійовичу Гембергу.
Слава Україні!
Героям слава!
Дійсно, найголовніше питання, яке ми сьогодні задаємо з проекцією і на історію минулої України, власне, чому це все повторюється? Чому відбуваються такі трагічні події? Чому імперії знову не тільки затикають нам рота, але й винищують нас, вбивають нас? І тут дійсно мовчання вбиває, і постать Уласа Самчука говорить про те, нашого земляка, говорить про те, що він борець, він показує цей приклад, він мислитель, який саме в своїх творах роздумує над ідентичністю, над важливістю боротьби, важливістю тих орієнтирів і тих цінностей. І хочу сказати, що даний проєкт є дуже важливим. Це абсолютно без пафосу, тому що нам потрібно переосмислювати прочитане з проекцією на історію, про те, як було, як зараз є і як в майбутньому буде. Тому що дійсно без пізнання минулого ми не можемо будувати наше майбутнє. І цей проєкт важливий з точки зору популяризації самої постаті Уласа Самчука, і з точки зору і виховання, патріотичного виховання нашого суспільства, нашої молоді для формування правильних орієнтирів і правильних цінностей.
Тому ще раз вітаю вас з цим стартом дуже важливого проєкту. Закликаю до максимального поширення, тому що, як зазначила Любов, що цей проєкт вже вийшов за межі не тільки Рівного і України. Зараз в цій ситуації, коли вся увага привернута до України, ми маємо більш поширювати такі постаті, як Улас Самчук, і такі твори, як «Марія». Дякую.
Дякую, Сергію Сергійовичу. Передаю слово для Олексія Бучинського, заступника голови Рівненської обласної ради. Е, прошу вас, Олексій.
Доброго дня, дорогі друзі. Ну, насправді приємно, що вкотре ми зібралися тут, в нашій науковій обласній бібліотеці Рівненської обласної ради. І ви знаєте, що вже наша бібліотека перетворилася не тільки на класичну е, читальну студію, читальні зали, але вже є, стала таким центром націонал-патріотичного культурного виховання і освіти, націонал-патріотичної освіти. Чому освіти? Тому що, знаєте, за цей час ну, багато проукраїнських сил, діячів, громадських казали, тридцять років незалежності України, казали, що Росія – це є імперія, яка ставить одну мету. Рано чи пізно вона захоче нас знищити. Але не завжди, на жаль, ці меседжі сприймалися суспільством. Дехто вважав, що це є наші друзі, партнери. Робились великі помилки, здавалася зброя. На жаль, так. Але все змінилося. Все змінилося рік тому. І всі маски скинуті. Як писав Улас Самчук про ті страшні події, про історію цієї жінки, важко не навести паралелі з тими подіями, які влаштували росіяни на окупованих територіях минулої весни. Ви всі прекрасно бачили ці кадри. Це є підвали, це є розписані стіни померлих в підвалах людей, яких записували хоча б, щоб зберегти, бо ніхто не сподівався, що буде деокупація. Всі знали, що вони в тих підвалах так і залишаться. Це закопані могили в лісах соснових на Харківщині, вбитих патріотів і просто мирних мешканців. Все повторюється, все, як казав Улас Самчук, але ми не чули довгий час. Зараз ми почули.
Тому, друзі, важливість ці взагалі спрямування націонал-патріотичного руху, освіти, виховання, ідеї націонал-патріотичної важко зараз переоцінити в нових реаліях і умовах. Тому дуже важливо, що такі проекти є. Голова обласної ради буде приймати участь, заступники, начитувати відповідно уривки з цього роману. Це все в межах цього марафону. І відповідно, так як сказала пані Любов, завершиться цей проект на День пам'яті жертв Голодомору в цьому році. Тому е, працюємо і показуємо і в Україні, і в усьому світі, хто є справжній ворог, якого треба обов'язково перемогти. І так і буде. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Оригінальним є сам проект, формат проекту, який, ну, є фактично великим читанням Марії по всьому світу. Я е, пропоную подивитися, як це буде. Можливо, згодом воно трансформується в десь якісь і, і інші форми, але наразі ми бачимо цей проект, його початок саме так.
Інші форми.
І я прошу показати Миколу Григоровича Жулинського, директора Інституту літератури імені Тараса Шевченка, який прочитає нам уривок. Власне, саме такі відеосюжети, на основі таких відеосюжетів буде також складатися проект «Марія дев'яносто». Що вам хочу сказати? Він стартує від сьогодні, ми з нашої презентації цього проекту і триватиме до листопада цього року, до Дня вшанування жертв Голодомору. На основі цього проекту будуть створені відеосюжети, присвячені роману за участю відомих краян. Будуть залучені науковці, музейники, письменники, представники влади, актори, музиканти. Усі ті, хто буде доносити Уласа Самчука і його Марію до мешканців, до спільноти. І це буде не лише розповіді про рівненський період Уласа Самчука, про умови створення цього роману, про коментарі жахливого геноциду українського народу, який був здійснений сталінським режимом. Це будуть і унікальні світлини, речі, які передані родиною Уласа Самчука і які ми також будемо демонструвати. Наразі ж до читання Марії вже долучилися голова Рівненської обласної військової адміністрації Віталій Коваль, голова Рівненської обласної ради. Будемо говорити керівництво і Рівненської обласної військової адміністрації, керівництво Рівненської обласної ради. І, як ми бачили, Микола Жулинський, але він, потім ми всі побачимо, як він читає Марію. І голова Рівненської обласної організації Національної спілки краєзнавців України Андрій Жив'юк, і письменник Петро Кралюк, і письменниця Ксенія Циганчук, і заслужений майстер спорту України Анна Хлістунова, і музикант, лідер гурту «Фіолет» Сергій Колос-Мартинюк. Зрештою, я також долучилася. Ми говоримо про міжнародність цього проєкту, бо вже висловилась, вис, виступила з підтримкою канадська діаспора, польська діаспора. Вже підтримали цей проєкт Тернопільська обласна універсальна бібліотека, Тернопільський обласний краєзнавчий музей. Дуже активно працює наш Рівненський обласний краєзнавчий музей і долучає якомога більше науковців і краєзнавців щодо висвітлення іншої краєзнавчої історичної частини цього проєкту. Тому надважливість, на нашу думку, вона очевидна, і ми піднімаємо такі криваві теми нашого життя, перебуваючи в не менш жахливих умовах. І ця сторінка нашої історії, вона... Але ми плануємося, ми плануємося, ідемо наразі, і те, що ми проєкт плануємо закінчити у листопаді, чітко свідчить про те, що ми сміливо йдемо вперед і разом з усіма активними рівнянами продовжуємо застосовувати якомога більше можливостей для того, щоб популяризувати нашу культуру, нести наше українське слово по всьому світу. І, до речі, хочу ще, не можу не зазначити, що разом з нами і Тілявський літературно-меморіальний музей Уласа Самчука, який також залучають якомога більше спільноти до відтворення тексту твору «Марія». І я хочу надати слово для Валентини Петрівни Ярощук. Зрештою, я хочу, щоб вона розповіла, чи пам'ятає вона, як вперше роман «Марія» потрапив до вашої книгозбірні, якою була реакція читачів, мешканців, ваших працівників, і які емоції викликали, ну, дотик якби до цього роману.
Я би хотіла пригадати, що на початку дев'яностих ми почали переписку із Сидором Кравцем. Це така людина, яка Свою бібліотеку із Мюнхена, яку він в Мюнхені почав. Це українець, людина з походження із Тернопільської області. І він от потрапив через війну в, на терени Західної Німеччини, потім переїхав в Аргентину, і потім переїхав у Сполучені Штати Америки, і всюди за собою він возив бібліотеку, яку збирав, ну, все своє життя. І оця бібліотека потрапила в обласну бібліотеку. Він в багато бібліотек дзвонив, де питав, чи ви би мог... не дзвонив, писав, чи ви би могли взяти мою бібліотеку. Я переїжджаю жити у будинок для старших людей, і, а бібліотека в мене велика. Він все життя займався видавничою справою, і в основному його практика була це друкування релігійних текстів для громади, от, з якими він співпрацював. І він нам передав цю бібліотеку. І з нею можна познайомитись зараз в нашій бібліотеці. Коли ми відкривали перші теки, тут є свідки цього, ми відкривали для себе нову українську літературу. Ту літературу, якої ми що не знали і не могли знати взагалі. Ми деякі імена ми знали з того, що це були імена з списку заборонених в Україні видань. І серед цих видань був Улас Самчук. Тобто, власне, його не було на Україні, цих видань не було на Україні, взагалі не було текстів Уласа Самчука. І тому відкриття це було однозначно відкриття. До цих текстів звернулись і бібліотекарі, до них звернулись наші е, літератори, до них звернулись краєзнавці, які ну, буквально зачитували це все. Був такий, можете собі таке уявити, що і музейники в тому числі. До речі, він з багатьма переписувався, в тому числі і з літераторами, і з музейниками, я маю на увазі Сидір Кривець, тому і їм там подекуди доставалися якісь екземпляри, які і їм він надсилав. От Олександр Степанович киває головою. Тобто ми всі відкрили для себе Уласа Самчука через цю колекцію. І е, хочу сказати вам, що, ну, звичайно, Волинь всіх вразила. Ми не могли назвати жодного українського після того українського письменника, який би був рівня Уласа Самчука. І тому і сьогодні ми говоримо про твір Марія. Твір Марія, який це перший художній твір про Голодомор і про історію України на теренах центральної України, де Вся, вся історія ця, цієї сім'ї – це передумова цього Голодомору. Тому я думаю, що сьогодні, бачите, потім був період такий, коли цю книгу стали вивчати в школі, і діти приходили писати сюди твори. Були конкурси майстерності учнів, які створювали викладачі шкіл. І було, звичайно, дуже велика прикрість після того, як ця книга вийшла із учбових програм. Тому що і студентські роботи, і учнівські роботи – це все розвідки юних сердець, які глибоко вивчали творчість Уласа Самчука. Хтось каже, складно читати Уласа Самчука і саме Марію, тому що мова, якою вона написана, це кінець тридцятих, ну, тридцяті роки, середина тридцятих років. Але з іншого боку, ми ще більше і краще пізнаємо цю мову, нашу мову, нашу українську мову, якою вона була уже дев'яносто років тому. Все актуально в цьому проєкті. Актуально те, що він не є формальним. Мені дуже приємно, що колектив підтримав таку ідею, яка все-таки, я маю це сказати, була висунута пані Любов Володимирівною, начальником обласного управління культури. І розвивалася ця ідея під впливом і працівників управління, і працівників бібліотеки. І от вона прийняла от таку форму, з якою ви зараз знайомитесь. Тому сьогодні, зараз після мого виступу вже можна сказати про те, що м, давайте надамо слово ще науковцю Петру Кралюку, який також з радістю відгукнувся на наш проект і після презентації також відкриття нової книги «На краю часу» Уласа Самчука, яка вперше надрукована у дев'ятнадцятому році. Він тут її презентував і тут записався в нашому проєкті. І ми зараз побачимо, він дає значення твору «Марія».
А зараз, власне, давайте розпочнемо велике читання Марії. І першою читати Уласа Самчука буде заслужений майстер спорту України Анна Хлістунова-Шарпар. Давайте побачимо, як взагалі воно буде виглядати і доноситися.
Гарно.
Такою для Анни є Марія, і для кожного вона буде своя, і по-різному ми будемо розставляти інтонації, і по-різному виокремлювати слова, і робити наголоси, і переживати інші, геть інші відмінні емоції.
Хочеться зааплодувати, правда?
Але однаковою воно буде для того, що вона несе національну пам'ять, вона вселяє віру, вона дає натхнення і вона, можливо, комусь допоможе. Можливо, в цих рядках буде знайдений той зміст, якого не вистачало для того, аби впевнено прокидатися зранку і вести свою боротьбу. Бо слово – це зброя, і українське слово звучить по всьому світу. Власне, на цьому ми хотіли і акцентувати увагу цим проєктом «Марія дев'яносто». Ми дякуємо вам за те, що ви долучаєтесь. І принагідно хочу сказати, можливо, хтось буде мати бажання долучитися, можливо, журналістська спільнота, або аби взяти участь у великому читанні, можливо, хтось інший. Ми закликаємо усіх не бути байдужими, вставати з нами в один стрій і нести українське слово. Дуже дякуємо вам.
Дякую.